Скільки тобі потрібно процесів, нащо починати нові? А де твої довгобуди? Коли ти їх будеш дошивати? Таке чує кожна багатопроцесниця. Так, буває в мене і такі нагадування від моїх рідних. Сьогодні, двадцять дев'ятого грудня, повертається Святий Миколай від Joy Sunday. Я вирішила його <laughs> забрати з відпустки, підготувати до нової гри, яка почнеться з першого січня. Гра називається сто хрестиків щодня. Проходити буде в Телеграмі. Організатор – вишивальна черепашка, вона ж дизайнер Turtle Stitch. Ну що, яка у мене буде підготовка? Треба згадати значки, подивитися, чи є всі ниточки, бо я дуже багато смикала. Зараз ми на кухні, куня в комірці, в неї лікування. Ну що, поїхали? перше січня і перше завдання. Основне – скласти колаж зі своїх початих робіт. Додаткове – вишити сто хрестиків білим кольором. У мене це бе п'ять двісті на Миколай. Що таке сто хрестиків? Я їх вже зробила. Ось вони на канві. Невеликий такий шматочок. Да, цікава буде гра. Треба буде стрибати по всій канві, шукаючи потрібні кольори хрестиків. друге січня, друге завдання, плюс сто хрестиків коричневим кольорами. У нас є контури рукавів. Але я не буду тут продовжувати, тому що наступні завдання будуть з іншими кольорами, а якими ви побачите у наступному включенні. Я зовсім забула показати вам в розвороті свого Миколая, щоб ви зрозуміли, з чого ми починаємо. Ось на такому етапі в січні знаходиться мій Миколай. Початок рукавів, книга недошита. Будемо вишивати кольорами, які дає Оля. третє січня і нове завдання з синім кольором сто хрестиків. Я його знайшла на рукаві. Тож починаємо відшив і зустрінемося після ста хрестиків.
Ну що, друзі, наколупала я сто хрестиків, знайшла в рукаві, ще буде синій колір тут і тут два янгола будуть. І все, він закінчиться. Тож, третє додаткове завдання від Олі вишивальної черепашки зроблено. Можна йти займатися іншими справами.
Всім привіт! Сідаю робити четверте завдання в грі сто хрестиків щодня. І сьогодні маю вишити сто хрестиків блакитним або чорним, бо бірюзового в мене немає на цій, на цьому процесі. Тож зараз сідаю вишивати.
Ну що, друзі, виконала я сто вісім хрестиків блакитним кольором. Як бачите, не перевантажуюсь, не заповнюю ділянку повністю, тому що, щоб у мене були потім кольори для подальшого відшиву. Наступне завдання сто хрестиків сірим кольором. Його тут в роботі небагато. Я знайшла колір тридцять двадцять чотири. Зараз знайду ці сто хрестиків, виділю потрібну ділянку.
Так, виконала я вже п'яте завдання на сьогодні. У мене вишито за гру, за п'ять днів гри, сімсот шістдесят шість хрестиків. Сьогодні я вишивала тридцять двадцять чотири, такий сірий колір, ось так. Трошки додала до колону. Дякую Олі за організацію такої чудової гри. В компанії дуже класно вишивати. Зараз я розкрию вам повністю роботу і покажу взагалі, як виглядає Миколай.
Сьогодні шосте січня, і я сідаю виконувати завдання від Олі вишивальної черепашки в грі сто хрестиків щодня. Я виконую в основному додаткові завдання. Сьогодні треба вишити сто хрестиків піщаним кольором, білим та зеленим, здається, так. У мене тут дуже багато жовтих кольорів. Пісок буває не тільки жовтий, сірий, різними відтінками. Я вибрала тридцять вісім двадцять, тому що його на цій ділянці двісті тридцять вісім хрестиків. Тож почнемо. Ой, перепрошую, буцнула вас ногою. Знімаю я на новий штатив. Сподіваюсь, зможу повишивати. І нашити потрібно мені норму. Починаємо з цього куточка. Так. Це набір Joy Sunday від Штефи Гринків, яка проводила розіграш, мабуть, чотири роки тому. Я його дуже хотіла, виграла, але щось він в мене застопорився. Тому просуваю його у грі. Дякуючи Олі, вже додалося більше сімсот хрестиків. Сьогодні, мабуть, теж додасться трошки більше, мабуть, ніж сто. Зараз треба зробити собі завдання, бо я почала і забула. Кожного разу так роблю завдання собі, щоб дотримуватися норми. Так, завдання. Сьогодні шосте, да? І сто хрестиків. Так. сто хрестиків. Сподіваюсь, на шию. Тут чотирнадцята канва, оригінальна китайська, дубова. Вишиваю на саморобному станку, який сама зробила, тримач для п'ялиць. Так. Ми зробимо зараз трошки. І зупинюсь. Так, як завдати завдання, щоб врахувалися хрестики, бо я все забула. Ось так. Тепер чотири хрестики вишила. Далі ще раз чотири.
Завдання цікаві. За кольорами я стрибаю по Миколаю по всій канві, шукаючи потрібні кольори. Деякі кольори вже закінчуються, виходять з роботи, тому важко буде виконувати завдання, не починаючи новий процес, але в мене ще є бісерні роботи, теж можна доєднати до гри. Тому що в грі неважливо, яка техніка, хрест, півхрест або бісеринки, все рахується по сто значків. Не знаю, скільки займе часу відшити сто хрестиків, я зараз знаходжусь на кухні. Якщо чуєте, у мене там шкварчить, вариться. Тут дуже-дуже, дуже спекотно, так, щось я проскочила, треба через одну робити. Так. Подобається мені цей процес. Нитки з ха ес лягають класно на чотирнадцяту канву. Так, хвилинку. Треба підняти кришку. Так, сідаю. Сідаю знову. Сьогодні я отримала свій подарунок, штатив журавель. І завдяки ньому ви зараз бачите, як я вишиваю. Дуже зручно, коли сам штатив далеко від тебе, ти не можеш ні буцнути його, ні штовхнути. Зараз він не на повну штангу розкритий, і, як бачите, телефон тримається, не падає. Я хвилювала, що він буде переважувати. Побачимо, що далі буде. Мої зараз по кімнатах, зайняті всі своїми справами. Сподіваюсь, ніхто заважати не буде. В Києві немає снігу. Якийсь новий рік без снігу. Лише брудно, мрячно. двадцять один хрестик вже. Так швиденько йдемо. Ну, тому що одним кольором і все йде великими ділянками. Не знаю, яка, який буде результат, може прогонистий. До речі, це ж копія від дизайнера Стоянки Іванови. Вона розробляла ці ікони. Мабуть, в оригіналі вони будуть краще нитками ді ем сі. Як відомо, китайці дуже люблять красти ідеї, розробляти набори прогонами або скопіювавши ключ. Мені цікаво, як вони ці схеми дістають. Хоча, чого цікаво, якщо схеми зливаються в інтернет, що китайці їх не можуть знайти. Дуже багато українських виробників копіюють. Частенько я бачу від Світлани Січкар її схеми скопійовані. Лукас бачила, ну, Dimensions, певно ж. Так, зараз. Що поробиш? Піратство процвітає. Якби не куплялися ці набори, мабуть, і не було б цього піратства. Так. Скаржитись на AliExpress, на китайців, я думаю, що немає сенсу. Якщо вони зачинять один магазин, якщо добитися, щоб його зачинили, то вони швиденько зроблять новий. Тут маємо три зробити. Ось так.
Хто ще не приєднався до гри, до Олі, вона проходить в Телеграм. Я залишу посилання на інстаграм Олі, пишіть, приєднуйтеся. Дуже цікаво вишивати в компанії, дивитися різні роботи, примічати свої бажанки. Там я побачила своїх коней від Лукас і буду спостерігати, як дівчина їх вишиває. Я поки що їх не буду починати. Треба завершувати свої почати ще, як, наприклад, Миколай. Так. Дуже класний штатив. Сподіваюсь, надалі зможу знімати відео. Ну, мабуть, краще в креслі, там зручніше, бо зараз я сижу за столом, мені незручно, руки в повітрі, немає опори. Не витримаю довго так вишивати. Так, ми нашили сорок один хрестик ще. Ще трохи. Спускаємося додолу. Тут у нас буде такий як кулон, не кулон, підвіска з янголом. Намагалася що розмонтувати відео. До речі, я його змонтувала, але ж не озвучила. Тому що десь загубила свій мікрофон, вже пере-, перерила півхати і не знайшла. Треба пошукати в своїх вишивальних процесах, бо я маю звичку класти мікрофон до сумок з процесами. Треба перетрусити і подивитися, куди його поділи. Тому що робити озвучку, як бачите, зараз я на кухні, тут ехо. Я не люблю тут знімати відео, озвучувати, бо дуже неякісний звук. А з мікрофоном... Ой, вилізла. З мікрофоном було б краще. Так, зараз треба підрізати кінчик нитки. Щось не такі ножиці взяла. Добре. Зараз я знімаю з спалахом. Хоча в мене є лампа, я не, не пробувала її кріпити на, на сам штатив. У мене там ще захисний ковпачок не знятий з місця, де має кріпитися лампа. Так, хоч давай, мені ж треба дошити. Довелося зняти годинника зі стіни, бо він у мене тут з цим маятником. І шумить, ніби вода кап-, крапає в раковині. Не дуже його полюбляю. Коли роблю зйомки, то знімаю годинника зі стіни. Чоловік потім дивиться, чому годинник знятий. Ну, якщо в сім'ї є блогер, то буває й таке. Так, нарешті я заправила нитку у голку. Так, закреслюємо. Далі йдемо. Тут має бути чотири хрестика. Нитка закінчується. Бажано було б їх закрити, щоб закріпитися. Стоять.
Ось так. Вистачить чи не вистачить той нитки? Ну, має вистачити, не підведи. Зараз тебе виведу сюди. Ось. І зараз будемо кріпитися під хрестиками. От для чого нігті треба, щоб проштовхувати голку. Так. Це у нас вишито п'ятдесят п'ять хрестиків. Я витягнула майже пасмо, вона довга. Чомусь я всі інші нарізала по п'ятдесят сантиметрів, а ця метр. Зате можна вишивати багато хрестиків. Зараз я за кадром одіваю ниточку, тому що незручно на витягнутих руках це робити. Так, зараз її розправлю. Вузлик зав'язався. Нащо ти мені тут зав'язався? Все розправила. Вгорі ще має бути раз, два, три хрестика. Зараз ми їх зробимо і підемо вишивати донизу. Так, попадай. Ось так. Я навіть не дивлюсь, що там в кадрі. Виставила якось штатив і спокійно вишиваю, телефон не заважає. І це чудово. Так, ще три хрестика. Далі у нас будуть ось три тут. Не турбуюсь за протяжки. Єдине, що мене турбує, що натяг канви вже послаб. Це така дубова канва, що вона чогось розслабляється. Мені це не подобається. Ну, добре. Вже переробляти не буду, тому що тримач треба розкручувати. Так, якщо так от, ще дві діагональю. Сподіваюсь, завдяки цій грі Миколай в цьому році буде довишитий. Хоча на ньому дуже ще багато треба вишивати. Так. Зробимо ось так. Голки у мене тут різні, і двадцять четверті, і двадцять шості. Ну, краще брати двадцять четверті, щоб були гострі. З тупим, з тупим кінчиком мені тут не подобається. Так, шістдесят шість хрестиків. Надибаємо, тут ще потрібні нам хрестики. Чи треба стрибати на інше місце? Зараз побачимо. Якось з вами швидше виходить. То так і, і в телефон дивишся, і ще кудись дивишся. Тут сів, маєш вишити ці сто хрестиків. Так.
Сподіваюся, всі живі, здорові, відсвяткували свята. Ой, не треба хворіти, хоча б зміцнювати імунітет вітамінами, бо щось знов насувається. Якась хвороба з Китаю. Не вистачає українцям війни, ще треба, щоб була якась хвороба. Так. Сподіваюсь, камера у мене не запітніла, тому що тут ідуть випаровування. Так. Так, сімдесят шість. Ну, якісь лічені хрестики лишилися, щоб завершити норму, аби не пересунутись кудись в інше місце. Довгенько ця робота лежала без просувань, більше року. Так, три лишилось. Далі через два, один тут. Ну, я роблю протяжки. Логічні, нелогічні, логічні, нелогічні проломлення ниток. Так вишивається, так вишивається. Так. Два. Так, раз, два. Так. Потім ще раз по діагоналі донизу. Якісь одиначки такі пішли. І ще дві. Дві жовтенькі клітиночки. Так. Дуже зручно. Вишив сто хрестиків, відзвітував і можеш бути вільний. Так, мені ще треба шістнадцять хрестиків до звіту. Зараз я закріплюся. Закріплюся, подивлюсь, де можна їх нашити. Ці шістнадцять хрестиків. За схемою. За схемою маємо ось тут продовжити. Зараз чотири хрестика будуть. Ось так. І потім ще донизу спускатиметься такий малюнок. Так. Можна було ще й білим повишивати, але не хочеться змінювати нитку. Тому вишиваємо цим кольором тридцять вісім двадцять. Такий якийсь пастельний пісок дуже яскравий. Так, раз, два. Пісок пустелі. Три. Зараз донизу. І ще лишилось скільки? дев'ять хрестиків. Хм, питання, вистачить нитки на дев'ять хрестиків чи ні? Ой, не туди, не туди і не сюди. Так, зараз я спущусь. Угу. Знов така. Ой, не туди втеркнула. Куди поспішаєш? Не туди втикаєш. Сюди треба.
Сім хрестиків, аби вистачило, щоб не кріпитися, не шукати нову ділянку. Так. Зараз закреслюємо три. І ще чотири хрестики, але в мене є шість. Зараз треба продивитися. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, ще один тут, щоб його не лишати, треба вишити. Тобто вже норма, можна сказати, виконана. За шосте січня додаткове завдання в грі сто хрестиків щодня я вже виконала. Зараз сфотографую, зроблю колаж і відзвітую в групі в Телеграмі. Якщо вас цікавить така гра, де можна просувати свої довгобуди, приєднуйтеся. Можна ще зробити один хрестик, тут нитки вистачить. Один. А може на два вистачить? Зараз подивимося. Два. Ось. Так, все, кріплюся. І, до речі, що ми тут повишивали? сто п'ять хрестиків. Все, ну відрізайся. Все, друзі, я нашила норму. сто п'ять хрестиків. Так, да, сто п'ять хрестиків можу вам показати, видно вам? Видно. Зараз зберігаю прогрес і буду займатися своїми справами на кухні.
Ще раз дякую Олі за чудову гру. Будемо грати та вишивати. А вам дякую за увагу. Сподіваюсь, новий формат зайшов. Пишіть в коментарях, потрібні довгі відео чи ні. Бажаю всім тихого вечора і до зустрічі в нових відео. Па-па!